Всі ви бачили пам'ятник вершника на коні. Більшість знає, що це пам'ятник Щорсу. Меншість знає, хто такий Щорс. Але мало хто знає, що саме через нього Київ упав перед навалою більшовицьких окупантів, а ще Чернігів, Вінниця та Житомир. А Стародубщина через нього зараз належить Росії та Білорусії. Як так сталося? Давайте з'ясуємо. Вітаю всіх! Я Роман Маленков, краєзнавець та головний редактор проекту «Україна інкогніта». Тут ми говоримо про справжню історію і розвінчуємо насаджені міфи та фейки. Це канал про те, що є, і про те, як було. Насправді. Наш попередній канал був знищений хакерською атакою, тому ми створили новий. Дуже прошу підписатися, поставити лайк і тиснути на дзвоника. Цим ви допоможете розвитку не лише нашого каналу, а й україномовного Ютубу. Ось вже 9 років Росія веде загарбницьку окупаційну війну проти України, а в центрі української столиці, на перетині вулиць українських героїв Тараса Шевченка та Симона Петлюри, стоїть 13-метрова кінна статуя Щорсу. Чому вона там? Чи знаєте ви, що Щорс був кривавим комендантом Києва, вбивцею і катом, і навіть ніколи не розмовляв українською мовою? Чи знаєте ви, ким Щорс був насправді? Пам'ятник Миколі Щорсу встановили на бульварі Шевченка у Києві у 1954 році на честь 300-ліття так званого воссоєдинення Росії та України. У 2016 році цей пам'ятник потрапив під дію закону про декомунізацію. І відповідно до цього закону він ще 7 років тому мав би бути демонтований. Але влада Києва не збиралася це робити. Мало того, вона не дозволила це зробити активістам із організації українських націоналістів, пригнавши на їхню акцію 10 автобусів із правоохоронцями. Керівництво міста тоді пообіцяло, що пам'ятник демонтують і перенесуть у якийсь музей тоталітарного мистецтва. Але обіцянку ніхто не виконав. У 2016 році на захист пам'ятнику Щорсу виступило немало ватників, але стоїть він і нині, в тому числі і завдяки деяким відомим людям, зокрема києвознавцю Михайлу Кальницькому, відомому своїми прорадянськими поглядами, і відомій мистецтвознавиці Діані Клочко. Кальницький каже, що Щорс не був зразковим більшовиком і сповідував ледь не проукраїнські погляди. Пам'ятник Щорсу потрібно, мовляв, не демонтувати, а перейменувати, назвавши його, наприклад, українським вершником. Невже Кальницький дійсно має українців за дурнів, які погодяться на таку нісенітницю і повірять знову в брехню? Діана Клочко пропонує не зносити пам'ятник Щорсу, а лише змінити його назву. Свою думку вона обґрунтовує тим, що цей монумент уособлює не самого Щорса, а є збірним образом вершника на здибленому коні, і цей образ відстежується у багатьох культурних пам'ятках інших народів з різних епох. А дехто взагалі називає його пам'ятником Леоніду Кравчуку.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности.
Перший президент кілька разів казав, що позував для скульпторів в процесі творення цього пам'ятнику. Але все ж Щорс у центрі Києва – це зовсім не жарти. Це просто ганебне явище, яке є свідченням безхребетності і малоросійськості українських чиновників. Щорс – вбивця і кат українців, керівник єврейських погромів, мародер і злодій, ініціатор переходу до Росії Стародубщини, чоловік садистки Фруми Хайкіної. Під його керівництвом більшовицька голота грабувала Київ, Чернігів, Житомир, Бердичів, Вінницю, Жмеринку. Це якщо коротко про Щорса.
Голова подвязана и рука болит. Щорс идет по берегу, а иногда бежит.
Щорс народився у 1895 році у місті Сновськ. В радянські часи це місто називалося Щорс. Нині йому повернули історичну назву. Прізвище Щорс не українське, його батько був вихідцем із Білорусі. Згідно із спогадами очевидців, Микола Щорс спілкувався російською мовою, тому називати його українцем можна із натяжкою. Із початком Першої світової війни Щорс пішов на фронт воювати за царя. Тоді йому було 19 років. Захворівши на туберкульоз, у 1917-му він залишив військо і повернувся у Сновськ у чині підпоручика.
И встать! Когда с тобой разговаривает поручик!
Після Брестського мирного договору у березні 18-го року Щорс, невдоволений появою в Україні німців, пішов спочатку у банду, а потім приєднався до більшовиків на Стародубщині, українській етнічній території. І через деякий час став керівником горлорізів у містечку Унеча, нині то Брянська область. Тут же він познайомився із керівницею місцевого ЧК Фрумою Хайкіною і одружився із нею. Із численних спогадів очевидців, Фрума була надзвичайно жорстокою людиною. Багато хто називав її садисткою за катування разнай контри, переважно селян, яких вона сама судила і сама часто виконувала вироки. Вона обожнювала тортури і стала гідною парою для Щорса. Основною задачею загону Хайкіної, який складався переважно із китайців, було перепиняти втікачів із Росії, судити і карати. Хайкіна була найжорстокішою у загоні. Вона не цуралася розстрілювати жінок і дітей. Згідно із наказом, її загін приєднали до полку Щорса, який називався імені Богуна. Разом із Хайкіною Щорс та його вояки розстріляли в Унечі понад 200 осіб, в тому числі жінок і дітей. Це був страшний червоний терор. Пізніше Щорс став командиром другої бригади у складі Богунського і Таращанського полків Першої української радянської армії. Саме із цим військовим угрупованням він виступив проти української сірожупанної дивізії, яка обороняла землі Стародубщини від більшовиків. Найбільш запеклою стала оборона сірожупанниками українського міста Клинці. Тут вони оборонялися місяць, але бригада Щорса взяла місто, а загін ЧК його дружини учинив страшну розправу над полоненими і над мешканцями міста, які допомагали сірожупанникам. Армія Щорса захопила всю Стародубщину.
Вона була втрачена для України. Фактично, Щорс передав її Росії, чим та поспішила скористатися і у травні 1919 року приєднала історичні українські землі до себе. Саме Щорс винен у анексії Стародубщини Росією. За це йому нині стоїть пам'ятник. Із Стародубщини бригада Щорса рушила на захід, захопила Чернігів, Київ і Фастів. 5 лютого 1919 року Щорса призначили комендантом Києва. При ньому почався червоний терор та тотальний грабунок мешканців міста. Вбивства киян щорсівцями тривали місяць. Після цього його бригада, вже перейменована у дивізію, рушила далі на захід. І до серпня 19-го року окупувала Житомир, Вінницю та Жмеринку. Похід Щорса супроводжувався постійними вбивствами та грабунком. Хоча як полководець він показував себе досить вмілим і вправним керівником. Щорс усі свої бої вів проти військ Української Народної Республіки, якою керував Симон Петлюра. Нонсенс! Пам'ятник цьому кату нині стоїть фактично на кінці вулиці Петлюри, ніби насмішка над великим українцем. 30 серпня 1919 року Щорс загинув біля села Білошиці, яке в період радянської окупації називалося Щорсівка, як і ще кілька сіл в Україні. Обставини загибелі Щорса достеменно невідомі. Звичайно, цю загибель повісили на вояків УНР, але чомусь тіло комдива поклали у цинкову труну і повезли аж у Самару, де поховали майже потайки. Гроб супроводжувала вагітна дружина Щорса Фрума. Пізніше вона народила дочку і змінила прізвище на Ростову. Ну а могила Щорса із часом зникла. Про такого героя більшовики забули. Згадали про нього у 1935 році, коли Сталін наказав знайти якогось українського революціонера і воєначальника, достойного стати кумиром для нового покоління. Аналогом Чапаєва для українців. Знімати фільм про Щорса Сталін доручив Олександру Довженку. Це був фільм «Фейк», який розповідав вигадану історію героя-визволителя, і це визнавав сам Довженко. Мусив зняти або померти у ГУЛАГу, адже це був пік репресій. Мав проблеми із серцем і навіть інфаркт, але зняв фільм, який вийшов на екрани у 39-му році. Тоді й почалася справжня Щорсіана. Його іменем називали міста і села, вулиці і парки, книги, картини, статті, вистави, опери, пісні. З дитинства пам'ятаю, шел отряд по берегу, у нас в садочку заставляли її на пам'ять вчити.
Шел отряд по берегу, шел издалека, шел под красным знаменем командир полка.
Голова обвязана, кровь на рукаве, след кровавый стелется по сырой траве.
На руках Щорса кров тисяч українців. Він був катом і садистом. І саме він завоював для росіян Стародубщину. І нині, на дев'ятий рік війни із Росією, в центрі Києва стоїть цей ганебний пам'ятник. І у деяких мистецтвознавців та істориків язик повертається відстоювати і захищати цей радянський маркер. Вони забули, що пам'ятник від слова «пам'ять». А може і не забули, а просто відпрацьовують російське замовлення. Прошу підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвоника. Також можете написати коментар. Цим ви допоможете розвивати наш канал і український YouTube.